Зниження призовного віку, електронні повістки, блокування рахунків, нові повноваження ТЦК та СП та зменшення підстав для відстрочки від мобілізації. Це все в новому законопроекті 10449. Друзі, всім привіт! 30 січня 2024 року на сайті Верховної Ради України з'явився новий законопроект щодо мобілізації. Ми зараз швидесенько пробіжимося по даному законопроекті, по самих основних змінах, які пропонуються, щоб просто прояснити вам основні зміни. Але, друзі, ще раз зазначаю, це тільки законопроект, він ще не прийнятий ні в першому, ні в другому читанні. Тільки законопроект. Що з нього лишиться, ми будемо далі спостерігати. А зараз давайте швиденько пробіжимося про основних змінах, які пропонуються. Номер 1. Кожен військовозобов'язаний повинен створити електронний кабінет, в який навіть будуть приходити повістки. І якщо ви не з'явитесь по такій повістці, до вас будуть застосовані обмеження. А саме блокування рахунків ваших, обмеження в праві керування транспортним засобом і обмеження в праві перетинання державного кордону. Окей, а якщо ти не маєш гаджета, ти не маєш доступу до інтернету, до тебе фактично можуть застосувати штраф. І як це взагалі буде все працювати, ну мені дуже цікаво. Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Йдемо далі. Номер 2. Зниження призовного віку від 27 до 25 років. Ну, в загальному цей законопроект вже давно лежить на підписі у президента, але він ще поки що його не підписав. Так що, в принципі, нічого нового. Йдемо далі. Номер 3. При перетині державного кордону кожному військовозобов'язаному потрібно пред'явити військовий квиток з відповідною позначкою про зняття з військового обліку. Номер 4. Під час дії воєнного стану кожен військовозобов'язаний чоловік повинен носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу ТЦК та СП. Номер 5. Усі чоловіки, які отримали другу, третю групи інвалідності після 24 лютого, повинні пройти повторний медичний огляд. Номер 6. Відстрочка студентів. Відстрочку від мобілізації будуть мати тільки ті студенти, які здобувають освіту по послідовності, тобто бакалаврат, магістратура і пішли далі. І якщо ви, наприклад, поступаєте з однієї спеціальності на іншу, це вже не пройде. Номер 7. Відстрочку від мобілізації на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме чоловіки, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю або батьків дружини чи своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, виключили взагалі. Номер 8. Щодо осіб з інвалідністю. Таких осіб зможуть доглядати тільки їхні рідні Першої, другої лінії спорідненості. Всі інші не зможуть на підставі цього мати відстрочку від мобілізації. Номер 9. Чоловіки, які самостійно виховують дитину до 18 років, зможуть мати відстрочку від мобілізації, якщо доведуть, що інший із батьків позбавлений батьківських прав, зниклий безвісти або померлий. Номер 10. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей до 18 років, зможуть мати відстрочку від мобілізації, якщо немає заборгованості по аліментах. Номер 11. Нова підстава для відстрочки від мобілізації надається суддям. Номер 12. До закону України про військовий обов'язок і військову службу хочуть внести всі ті самі зміни, що зазначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, з цими змінами, які я зачитав раніше. Номер 13. З військової служби зможуть звільнитись особи з інвалідністю першої, третьої групи. У нас в законодавстві була така проблема. Якщо особа з інвалідністю служила, вона потім не могла звільнитися з військової служби, навіть якщо мала групу інвалідності, тільки за рішенням ВЛК. Тепер, якщо внесуть такі зміни, така особа зможе звільнитися з військової служби. Ось такі, друзі, основні зміни, які плануються даним законопроектом. Але я знову ж кажу, це тільки законопроект, який ще буде розглядатися. Він може знову повернутися на доопрацювання. Так що не потрібно панікувати, але потрібно трошки бути в курсі і максимально поширювати такі відеоролики. Наша Верховна Рада хоче подивитись, як же ж народ відреагує на такі законопроекти. А що ви думаєте на рахунок такого законопроекту, напишіть в коментарях. А якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутись.